Доброго здоров'я всім, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо на пенсійну тему. Трошечки пройдемось по індексації, поговоримо про те, що чекати в квітні пенсіонерам, і про дуже непопулярне рішення, яке влада прийняла, вже прийняла і відмінила людям пенсії. І знаєте, кому відмінили? Тим, хто став інвалідом внаслідок того, що захищав Україну, тобто це військові. Чесно, я взагалі не розумію, як таке могло відбутися. Зараз поговоримо про це. Отож, почнемо з індексації. Як я й казала, добавили копійки. Просто добавили копійки. От і все. 200-300 гривень. От скажіть, ну, хіба це гроші? Зараз, з урахуванням того, як ростуть ціни і так далі. Я просто хочу зачитати деякі ваші коментарі. Ці коментарі я взяла з випуска «Чого чекати в квітні місяці». Там дуже багато ваших коментарів. До речі, дякую, дякую, дорогі глядачі, за ваші коментарі. Я все читаю, я все бачу. По можливості я відповідаю вам. І ось дуже-дуже багато просто коментарів було на пенсійну тему, і я вирішила записати ось цей випуск, щоб і це обговорити тут теж. Отож, зачитаю деякі ваші коментарі. Я на пільговій пенсії одержувала 2097 гривень, а надбавили і стало 2360, а на ліки щомісяця йде до 3000. Скажіть, за що жити? Цікаво, хто такі пенсії складає, мабуть, той, хто назначає, не ходив до школи або живе в іншому світі. Далі, моїй мамі додали 200 гривень. Далі, раньше пенсия была минимум 60% от вашей средней зарплаты, сейчас 40%. Отличный лохотрон, надбавками индексации глаза замыливают. Далі їдемо. Увеличили на 270 гривен, 40 лет стажу и 25 лет льготного стажа. Круто! 3720. Им бы такую зарплату, а за те, що війни економіки страни загубили. Їдемо далі. Мені 68 років, на пенсію пішла в 55 років, стаж мав бути 25 років, а в мене був 28. Тепер бракує стажу і пенсія була 2520, зараз 2725. І ось таких коментарів від вас, дорогі підписники, дуже-дуже багато. Висновок робимо такий. Реально добавили людям просто копійки. Особисто моїй мамі добавили 205 гривень.
Тобто можна сказати, що індексацію провалили. Просто провалили. Давайте будемо казати правду. Бо обіцяли золоті гори, по факту люди отримали копійки. Ба більше, влада пішла на дуже непопулярне рішення. Заморозили виплати для сімей ветеранів, які отримали інвалідність внаслідок війни або були безпосередньо учасниками бойових дій. Тобто, розумієте, так? Якраз для ветеранів, які отримали інвалідність внаслідок війни, уряд вирішив заморозити виплати після березневої індексації. Тобто ось зараз підвищили і все, більше їм підвищувати ніхто нічого не буде. Люди поклали своє здоров'я, люди стали інвалідами, покалічились, і їм відмінили виплати. Чесно, я коли прочитала цю новину, я не повірила, як таке може бути. Як пояснюють це? Через що це сталося? Пишуть, що сталося це через збільшення кількості таких осіб і нестачу грошей в бюджеті. Саме тому чиновники заздалегідь призупинили зростання пенсій. Хочу нагадати, це відбулося згідно з постановами Кабміну номер 185 від 23 лютого 2024 року і номер 656 від 28 липня 2010 року зі змінами. Тобто, розумієте, люди, які воювали, окалічились, тепер їм заморозили виплати. За що їм жити? Це як? Списали? Все, не потрібні вже. Я робила про це випуски. Я робила про це випуски дуже багато і різні відео показувала, що люди просто військові, ті, яких вже, вибачте, списали, просто їм нема за що жити, от і все. Знаєте, це вкрай демотивує. От це просто вкрай. Нам про якусь мотивацію кажуть, ну а це що? Це демотивація, це просто демотивація. Тобто для тих, хто краде гуманітарку, для тих, хто бере хабарі, для депутатів, на зарплати, на премії, для чиновників гроші є, от просто з такими от зарплатами, премія, на це все гроші є. А для людей, які захищали країну, для них грошей нема. Це просто якийсь парадокс. От правда, це просто парадокс. Кажуть, бо грошей нема в бюджеті. Серйозно. А ну давайте подумаємо, де можна взяти гроші. Дерипаска, Абрамович, всі, дуже-дуже багато таких можна назвати. Вони всі мають тут заводи, газети, заводи, пароходи, так ото як кажуть. Нерухомість, нереальні активи в енергетиці, Новінські компанії. Заарештовуйте їхні активи. А активи Медведчука, що з ним? Вже арештували? Чи охоронці охороняють і до них не підібратись? Це як? Це як взагалі? Конфіскувати. Все це конфіскувати, і всі ці гроші мають піти на виплати людей, які захищали Україну, які окалічились, які інваліди зараз, і яким потрібна допомога від країни, яку вони захищали.
Знаєте, ну це просто в мене не вкладається в голові. В мене не вкладається в голові. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. Далі, що в квітні? Що буде в квітні з пенсіями? З 1 квітня заплановані масштабні зміни в доходах громадян. Збільшиться мінімальна заробітна плата, разом з нею мінімальна пенсія і виплати 65-річним громадянам, які виконали вимогу щодо страхового стажу. Одразу тут хочу сказати декілька слів. Це буде так само, як з березневою. В кого є стаж повний, тим може десь трошечки щось добавлять. Так, тим має, дивіться, тут мається на увазі, що зросте мінімальна зарплата, підвищать з 7100 до 8000 і разом з нею зросте мінімальна пенсія, тобто до 3200 гривень. Люди, в яких є стаж потрібний, менше 3200 гривень вони не будуть отримувати. Але в кого його немає, самі розумієте. Аналогічно збільшать пенсії 65-річних українців. Як відомо, згідно з законом, вони мають отримувати не менше 40% від мінімалки. Ще раз добавлю, тільки для тих, в кого є стаж. Таким чином, з квітня їх виплати не будуть нижчими за 3200 гривень. Однак важливо, щоб зазначеної категорії був необхідний страховий стаж. Це те, про що я казала. Для чоловіків 35 років, для жінок 30. Однак насамперед індексація пенсій в квітні стосується працюючих пенсіонерів. Працюючих. Їх виплати перерахують відповідно до окладу та розміру податків, які вони сплачують. Я хочу нагадати, що в 2024 році українці можуть вийти на пенсію в 60-річному віці, тільки якщо є 31 рік страхового стажу. Минулого року це було 30 років, в 25-му це буде 32, в 28-му вже 35 років. Нереально заробити собі такий стаж, просто нереально заробити. І ще деякі моменти щодо доплат пенсіонерам від ООН. Дивіться, дуже багато людей бідкуються, що нічого не отримали. Скажу вам так, приміром, моя мама, їй дали тільки одну виплату і все, більше не давали. Хоча там їх мало бути 3 виплати і більше не давали, і мовчать, і ніде нічого. Зараз ось такі новини нам розказують, що українці з низькими пенсіями можуть отримати доплату від ООН. Це стосується найвразливіших категорій, тобто виплати яких менше за 3250 гривень, які проживають на прифронтових територіях. Це громадяни, котрі після 1 березня 2023 року не отримували грошової допомоги від міжнародних організацій. Ще раз зауважу, тільки на прифронтових територіях, хто проживає. Розмір надбавки від ООН дорівнює різниці між 3250 і фактичною пенсією українця. Мінімальна сума – це 100 гривень, наприклад, пенсіонер з виплатою 2650 додатково нарахує 600 гривень.
Одразу хочу звернутися до глядачів. Будь ласка, пишіть, хто отримує цю допомогу, бо таке враження, що і не отримує ніхто. Це всі новини. Дуже хочеться справедливості для пенсіонерів. Взагалі треба міняти всю пенсійну систему. Але зараз владі просто не до цього. Я розумію, зараз війна і, мабуть, ще не скоро повернеться до цього питання, тому поки все як є. Пишіть, що ви думаєте про все прослухане, пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Пишіть щодо того, чи задоволені ви індексацією, пишіть щодо того, що ви очікуєте далі в пенсійній системі. У мене на сьогодні все. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.